Переселенка з Маріуполя Людмила сьогодні вперше завітала до мобільного пункту незламності у Хмельницькому. Тут жінка зупинилась на кілька годин, щоб зігрітися та випити чаю.
Я біженка з Маріуполя, я тут получала, одержували ми тут гуманітарку, і я знала, що тут є пункт, я спеціально сюди йшла. Дякую, що тут такі є пункти, вони повинні бути, зараз мороз, холодно.
Всього таких наметів у місті два – у мікрорайоні Озерна та на вулиці Проскурівській. Більш ніж за 2 місяці роботи послугами мобільних пунктів незламності скористались 34 тисячі людей.
Щоденно до нас звертається близько 250-350 людей. Це тільки біля кінотеатру Шевченка. На сьогоднішній день це є актуальним питанням тим, що йдуть похолодання, ріст людей збільшується. Багато людей приходять підзарядити так само свої телефони, зігрітися, зарядити навіть приходять своїми ноутбуками, працюють тут саме на пункті незламності, тобто займаються своїми повсякденними справами.
Через похолодання і відключення електроенергії мобільні пункти незламності і надалі працюватимуть у звичному режимі. Одночасно намет може вмістити близько 70 людей.
У нас є система Starlink, вона є безкоштовна, ви приходите, підключаєтеся, пароль у нас роздрукований на листочку. Чай, кава, це все безкоштовно. Дитячі іграшки, дитячий куточок, агітаційний матеріал, ну і відповідно електроенергія і тепло. Також ми надаємо медичну допомогу, домедичну допомогу, якщо бачимо якісь ускладнення, відповідно визиваємо швидку допомогу.
Працюють намети цілодобово для всіх охочих. Всі послуги безкоштовні. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.